Після так званих президентських виборів у березні цього року Росія може почати ще один великий наступ в Україні. Про це заявив представник Є С Жозеп Борель у своєму блозі за підсумками нещодавнього візиту до Києва. На його думку, на відміну від росіян, українські солдати знають, за що вони воюють, і їм не бракує мотивації.
Але вони не зможуть цього зробити без нашої підтримки, яка має бути терміново збільшена. Те, що Є С та його держави-члени зроблять у найближчі місяці, щоб надати Україні інструменти для протистояння російському наступу, матиме вирішальне значення як для України, так і для безпеки Європейського Союзу.
Про ще один наступ Росії говорить і Павло Патарецький, засновник батальйону спеціального призначення «Хорт» з позивним «Булат». Цього разу, на його думку, окупанти будуть використовувати іншу стратегію і швидше за все вдадуться до повітряно-десантної операції. За його словами, ця війна на роки, тому не може закінчитися деокупацією Криму, а закінчиться лише розпадом Росії.
Крім того, у нашого ворога мають забрати ядерну зброю, а Україна повинна обов'язково вступити в НАТО, і тільки тоді можна буде видихнути.
В інших випадках, каже Патарецький, це буде не перемога, а лише перерва до наступної російської наступальної операції. Зазначимо, президентські вибори в Росії триватимуть три дні з п'ятнадцятого по сімнадцяте березня дві тисячі двадцять четвертого року. Офіційно про намір знову переобратися Путін заявив восьмого грудня. Його прес-секретар Дмитро Пєсков упевнений наперед, що диктатора буде переобрано з результатом у дев'яносто відсотків голосів. Путін уже побив особистий рекорд одного зі своїх радянських попередників. вісімнадцять років керував державою Леонід Брежнєв. Ще один шестирічний президентський термін означатиме, що Путін керуватиме Росією до дві тисячі тридцятого року. А це тридцять років довше, ніж Йосип Сталін у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому — тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому роках.